Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми розглянемо урок четвертий за нашою другою темою Our New Classmates. Наші нові однокласники. І будемо працювати на сторінці сімнадцять за нашим підручником. Що ж, канцелярію ми вже вивчали в першому класі, і ви вже точно знаєте такі слова, як pen, ручка, ось вона у нас на парті, так, знаходиться. Pencil case, пенал, computer, навіть це вже для нас також не нове слово, так, знаємо його. Але є ще декілька нових слів, і ми також будемо їх вивчати. So let's have a look. Подивимося на слова з вправи першої. Notebook. Повторимо. Notebook. Це буде блокнот. Українською ноутбук – це переносний комп'ютер. Так ми можемо сказати, не плутайте. Англійською notebook – це в нас блокнот, де ми можемо вести свої записи. Felt tip pens. Ще одне слово. Felt tip pens. Pens, ви вже знаєте, що це ручки, а felt tip означає кольорові ручки. Якраз ними можна писати в нашому блокноті. Вони можуть бути будь-якого кольору. Red, orange, purple, green. Я сподіваюся, ви бачили такі ручки в магазинах. Що ж, у нас вже є notebook, блокнот, felt tip pens, кольорові ручки. Давайте подивимось, що в нас є на парті. Назвемо його. What is it? Що це? Pencil case, ruler, ruler, лінійка, pen, two pens, так, дві ручки. І багато-багато в нас felt tip pens. Давайте їх порахуємо, скільки у нас їх усього. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Скільки ж у нас усього ручок?
Twelve. дванадцять, так? дванадцять ручок, я маю на увазі кольорових, так? Twelve felt tip pens. Повний набір. Ще раз, давайте подивимося вправі третій, що в нас є. Комп'ютер – це такий звичайний комп'ютер, стаціонарний, він стоїть, наприклад, вдома на одному місці. Його складно перенести. Pencil – олівець, book – підручник, книжка, pencil case – пенал, ruler – лінійка, rubber – гумка. Гумка, якою ми витираємо наші помилки, так? Якщо ми, наприклад, використовували олівчик, і зараз можна витерти його, що там щось неправильно, і написати заново. Давайте ще раз назвемо дані слова. Computer, pencil, book, pencil case, ruler, rubber. І зараз перейдемо ще до нашого робочого зошиту і потренуємо ще раз, так, ще раз наші слова. Що ж, це в нас сторіночка дванадцята, дванадцята в робочому зошиті, і ми виконаємо з вами першу та другу вправи. Exercise one. Tick or cross. Нам треба відмітити, якщо слово і картинка співпадають, ми ставимо галочку. Якщо слово і картинка не співпадають, ми ставимо хрестик. Давайте я вам озвучу слова, ви подумаєте та відмітите. Окей. У нас notebook написано, блокнот. Notebook, блокнот. Подумайте, якщо це блокнот, ставимо галочку. Якщо це не блокнот, може бути підручник, наприклад, ставимо тоді ось тут хрестик. Felt tip pen. Felt tip pen – кольорова ручка. Подивіться на зображення. Це кольорова ручка чи ні? Знову ж таки, якщо це правда, ставимо галочку, якщо ні, то хрестик. Pen – ручка. Pen. Ось це в нас точно ручка? Якщо так, ставимо галочку, якщо ні, ставимо хрестик. І вправа друга. Look, number and say. What can you see on your desk? Що ви можете бачити, побачити на парті? У нас є, є номери і є слова. Book, book, я вам озвучу слова. Book – це книжка.
І шукаємо, під яким номером у нас книжка. Number three. Тому ось тут ми будемо писати третій номер. Так, давайте я вам озвучу слова, ви подумаєте і напишете правильний номер у квадратику. Pencil case, pencil case, пенал. Ось він наш пенал. Number four.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Computer, computer, комп'ютер. Під яким номером у нас комп'ютер? Pencil, pencil, олівець. Ruler, лінійка. Шукаємо, так, наприклад, номер п'ятий, трошки підкажу вам number five, тому ось тут якраз ми напишемо five. And rubber, rubber, гумка. It's number six. Номер шостий. Тож, виконайте вправу першу і другу в робочому зошиті, сторінка дванадцять. Вправу третю ми з- зробимо згодом. Та повторіть канцелярію. Have a good day and goodbye.